Друзі, привіт! Хочемо представити вам електронну систему німецького виробництва під назвою MAXHAUST. Вона складається з блоку керування, двох або трьох динаміків, які встановлюються на автомобіль. Без втручання в вихлопну систему ми можемо змінити звук вихлопу на автомобіля. Яким чином це відбувається? Блок електронного керування зчитує оберти двигуна і подає відповідний сигнал на динаміки, які вже відтворюють звук вихлопу автомобіля. Його можна змінювати на декілька різних в додатку на мобільному телефоні. Ця система встановлюється дуже швидко. Сьогодні автомобіль заїхав до нас в 10 годині, зараз ще немає 6, вже все встановлено. Крім того, ми її можемо з автомобіля при продажі демонтувати, змінити прошивку і переставити на новий автомобіль. Тому клієнт, вкладаючи гроші один раз, може на декілька своїх автомобілів, які він в перспективі буде змінювати, поставити цю електронну вихлопну систему. Також він може її вимикати або робити звук гучніше, тихіше. Річ дуже класна, на 90% навіть більше не буде відрізнятися від звука рідної вихлопної системи якогось крутого спорткару. Також працюють простріли. Тому, якщо ви хочете поставити таку річ на свій автомобіль без втручання в вихлопну систему, або у вас дизель є, це дуже класно встає, або навіть на електрокари вона встає, звертайтесь до нас, будемо раді вас бачити в нашій студії, або купляйте це в наших дилерів на території України.